На Ужгородщині невідомі спаплюжили пам′ятний хрест захисникам Карпатської України. Пам'ятку розмалювали білою фарбою. Це вже другий зіпсований меморіал січовикам за останній тиждень. Активісти наразі висловлюють кілька версій. Перша – вандалізм, інша – провокації, які спрямовані на те, аби розхитати ситуацію в області. Мовляв, таким чином хтось може провокувати конфлікти на етнічному ґрунті. Наразі цей випадок розслідують правоохоронці. Факт внесено до єдиного обліку. Проте активісти поспішили відтерти пам'ятку від фарби, цим самим знищивши докази для правоохоронців і ускладнили розслідування.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Ужгородського районного відділення поліції. Дану подію було задокументовано, було здійснено огляд місця події. Наразі проводиться по цьому факту перевірка. Можливо, ми встановимо очевидців, які бачили, якщо, ну, як хтось малював, ну, тобто вчиняв ці дії. То, ну, все одно ми проводимо перевірку, намагаємося зробити все можливе.
Він був обмальований свастикою. Перше, це можна розцінювати як провокацію проросійських сил. Друге, це може розцінюватись як розпалювання міжнаціональної ворожнечі, так між угорськими силами, так і проукраїнськими. Але позиція нашої організації схиляється до того, що ні до першого випадку, ні до другого ми себе не відносимо. Наша думка така, що акт вандалізму стався, так, і хто би це не зробив, це є антидержавні сили і завдання вже правоохоронних органів з'ясовувати, хто це зробив, ну і покарати злочинців.